Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Сьогодні у нас мова піде про орхідею. Я її так для себе називаю орхідея білий гігант два. Чому саме така назва, я вам зараз розповім. Дістану тільки зараз цю орхідею на окремий столик і поговоримо про цю орхідею. Якщо, звісно, нам ось цей, о Боже, <laughs> ось цей здурівший кіт не буде заважати. Він виспався, поїв і тепер в нього дуже багато сили, так? І енергії. Пончик. Так, добре, зараз я дістану цю орхідейку, подивимось на неї ближче і е, трошки поговоримо про неї, про її історію. І так, дістала я цю квітку з її полички, так, щоб вона була в центрі уваги. Ну і давайте про неї поговоримо. Значить, куплена була ця орхідея три місяці назад з уцінки. У мене ще було відео на каналі, яке називалося «Страшенні орхідеї з уцінки». Вона на той момент вже відцвіла в магазині і продавалася з ось цим обламаним цвітоносом, але була така маленька пипка. Тобто я бачила, що там прокинулася почка, така маленька-маленька. Ну і я собі так подумала, що вона е, випускає цвітоноса. Кольору я не знала. Назви не було на цій орхідеї. Е, і я так думаю, візьму. Ну і взяла, і розцвіла в мене ось ця краса. Орхідея була страшна. За цей час, за три місяці, в неї виріс ось цей листочок. Відео на каналі про те, яка вона була, можете подивитися. Корені я можу показати в не дуже доброму стані. Я її не пересаджувала. Росте вона в горщику, е, ось, там і гнилі, і здорові. Ага, тепер назад мені поставити її трохи. О. Так, я її не пересаджувала, вона як росла в горщику, не знаю скільки це, п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів діаметр, так вона в ньому і росте. Ось так.
Планувалося цвітіння чотирьох... Ей, ні, пончик, не треба. Е, планувалося цвітіння чотирьох бутончиків, е, але чомусь один вона ось самий останній ось тут відсушила. Ну і получилося сім ось таких величезних квіток. Так, щоб показати. Я її не формувала, вона так собі спадаючим цвітоносом квітне. Розмір квітки десь дванадцять сантиметрів. До речі, зараз візьму лінійку, перевіримо. І так, я взяла лінійку, ну і давайте виміряємо. Ага, одинадцять сантиметрів. Квітка одинадцять сантиметрів. Ну і чому я її назвала орхідея білий гігант два? Так як я в тому магазині, де я купляла цю орхідею, перед тим, трохи раніше купляла іще дві орхідеї, також гіганти. Ну, я так розумію, що це орхідеї Грандіфлори. Ну і одна була на горщику пробито, що вона біла, а на другій невідомо. Ну, і так як та орхідея перша була куплена біла, то вона орхідея білий гігант один, а це орхідея білий гігант два. Тому в неї така назва. Хоча надіялась я, що це буде іншим кольором квітка. І, до речі, листя у них різне. Я потім покажу, коли та орхідея розпуститься. У них листя різне. Ну і поки вона ще квітне на всі свої квітки, вчора вона буквально розпустила ось цю останню, то я вирішила зберегти для історії її цвітіння вже вдома. І ось тут мені здається, що в неї, можливо, з бокової почки піде іще одна гілочка. Ось така красуня сьогодні у нас в головній ролі. Начебто просто біла орхідея, але все одно така елегантна, гарненька. Я думаю, що білі орхідеї мають бути в колекції.
Така красуня. На цьому все. Цвітіння цієї орхідеї зберегли для історії. І побачимось уже в наступному відео. О! Якщо вона доживе, так? <laughs> Так, добре, ставлю її на свою поличку, бо цей шкідник, він все, що хочеш, тут з нею може зробити. Все, дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.